Добрий день, любі друзі! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі Центру СХОДЖЕННЯ. Сьогодні я, Марина Романова, розкажу вам про період, в який вже ми з вами зайшли і який ми з вами проживаємо, а також розкажу про дуже потужний день 14 жовтня, в який буде відбуватися сонячне затемнення. У цій презентації я розкажу вам про особливості цього періоду, про сонячне затемнення і молодик в Терезах, і він буде відбуватися саме о 21 годині за київським часом 14 жовтня. Розкажу про коридор затемнень, що можна робити, що не можна робити, про практики гармонізації свідомості під час затемнень і розкажу, на кого буде впливати це затемнення найбільше. Давайте подивимось на карту 2023 року, це транзитні аспекти України, і ми пам'ятаємо, що сині доріжки – це напруження, червоні доріжки – це благословення вищих сил, і зелені доріжки – це максимальна концентрація енергії. І ми з вами дійсно перебуваємо зараз в стресовому періоді з 10 жовтня по 2 листопада, який якраз і знаменує ось це сонячне затемнення, до якого ми з вами наближаємось, і 3 дня до нього ми вже його відчуваємо і розуміємо, що сонячне затемнення – це та точка, яка змінює життя. І після нього буде вже місячне затемнення 28 числа, і ще 3 дні по тому ми будемо відчувати вплив цих затемнень. І вже з 3 листопада по 12 грудня нас очікує сприятливий період, коли ми можемо вже зробити дуже багато інновацій, спираючись на те переосмислення, яке нам принесе коридор затемнень. Давайте подивимось на місяць жовтень, і ми бачимо, що 14 жовтня о 21 годині сонячне затемнення дає таку картину, що світила затемнення припадають на восьмий дом у гороскопі України, і вони є в гармонійному аспекті до місяця України. Тобто ми маємо з вами можливість використати енергію затемнення на благо собі, нашій країні і наблизимо мир нашій країні. От, потрібно буде сформулювати тривимірний образ, а також прописати плани на рік. Але як це робити і на що треба звернути увагу, зараз я вам розкажу.
І так, перед вами схема сонячного і місячного затемнення. Сонячне затемнення, воно буває кожні півроку і виступає точкою змін у житті Землі. Воно діє за подобою інспектора ДАІ, який машину зупиняє, перевіряє права та стежить за дотриманням правил нами законів Всесвіту. Якщо все гаразд, вітає нас та дає вільну дорогу для самовираження. Якщо є порушення, він нас штрафує, забирає автомобіль, позбавляє прав, дає нові, жорсткіші випробування. За сонячним затемненням через 2 тижні буде місячне затемнення. Воно завжди ходить із сонячним у парі і є тим поштовхом, що дозволяє вийти із зони комфорту та зважитись на кардинальні зміни життя. А ось ці кардинальні зміни ми вже будемо з вами реалізовувати з 2 листопада. І так, коридор затемнень. Це дійсно стресовий період. Він несприятливий для активних дій, ризику, започаткування нових проєктів, підпису важливих документів, укладання шлюбу, кардинальних переїздів, позичання грошей та взяття їх у борг, великих навантажень та планових операцій. Якщо все ж вам потрібно зробити операцію, будь ласка, звертайтеся до астролога, він навіть у цей складний період знайде вдалий день саме для вас. Але цей період є сприятливим для деяких справ. По-перше, для продовження поточних справ, для очищення будинку, для виправлення помилок, для розкриття суті минулих подій, для прощення, для розриву тих відносин і стосунків, що вже віджили себе, для переоцінки цінностей, для читання духовної літератури, самотрансформації, самопізнання, для волонтерства і благодійності. Дійсно, прояв милосердя і благодійності доречний буде в будь-який час. Ми рекомендуємо у коридор затемнень виявляти терпіння, прийняття, прощення у всіх важливих для вас відносинах, звернути увагу на здоров'я внаслідок можливого загострення хронічних хвороб, серцево-судинних захворювань. Це може виражатися через головний біль, стрибки тиску, біль у серці. Бути обережними, не ризикувати, вчитися бути свідомими, випромінювати позитив. Коли мене питають, як пройти коридор затемнень без втрат, я кажу, будьте світлом для себе і для оточуючих. І пам'ятайте, що коридор затемнень – це період повного перезавантаження. Хай це перезавантаження буде на благо всім нам, на благо нашій країні і всьому світі.
І так, що ж приносить нам 14 жовтня і що потрібно робити саме в цей період? Взагалі сонячне затемнення завжди відбувається у молодик, коли сонце і місяць стають в однакове положення в один і той же градус. І перед точною фазою затемнення до 21 години 14 жовтня дуже сприятливо прибирати будинок, наводити порядок на робочому місці. Притому енергетичне очищення приміщення вийде дуже сприятливо за годину до точної фази. Ми по периметру житла пройдемо святою водою та свічкою за годинковою стрілкою і принесемо енергію світла, змиваючи спочатку всі наші негативні енергії, які ми з вами накопичили на протязі минулого року. Звертаю увагу, що особливо вогнем і святою водою треба пройти по кутках нашої будівлі, наших домівок, тому що саме в кутках збирається сама темна енергія. Це також очищення внутрішнього світу від страхів, комплексів, психофізіологічних блоків, шкідливих звичок і хвороб. Які це методи? По-перше, я завжди раджу своїм слухачам витоптувати негативу сіль, при тому додавати візуалізацію змивання страхів, блоків, хвороб через ступні ніг. Ми уявляємо, як сонечко сяє, ми відкриваємо і дихаємо, як дельфінчики, нашою маківкою голови, і вдихаємо це світло, спрямовуючи її з кожним вдихом і видихом згори донизу. Беремо 3 дні, 3 вечері, краще всього, до затемнення. Це виходить 12, 13 і 14 жовтня, але треба встигнути до 21 години. Беремо миску, беремо сіль і витоптуємо, і уявляємо, що всі наші страхи, всі наші болячки виходять, їх як світлом видавлюємо, вичавлюємо до солі, потім цю сіль змиваємо в унітаз, миємо нашу миску, миємо ноги і так зробимо 3 вечора підряд. Також дуже добре приймати душ або ванну з сіллю. І коли ви приймаєте душ з сіллю, також візуалізуйте очищене себе світлом зверху донизу. Дуже добре писати на листках паперу всі свої страхи, комплекси, всі свої хвороби, а потім до точної фази затемнення обережно їх спалити та змити попел проточною водою.
Також дуже будуть ефективними психологічно-трансформаційні техніки. Це відстеження блоків та перетворення їх на позитив методом холодинаміки, очищення від блоків методами сканування, дихання та іншими другими методами, якими ви володієте. Тобто саме перед точною фазою затемнення, перед новим циклом нам треба очиститись. І ось ці практики нам в цьому допоможуть. В точний час, точну годину затемнення, це буде 14 жовтня о 21 годину. Це буде ущільнення всієї енергії. Тому дуже важливо зробити ось ці 4 кроки. По-перше, давайте всі разом об'єднаємося у створенні колективного тривимірного мисленевого образу мирної квітучої України. Ви уявляєте собі мирну Україну, воїни-захисники з перемогою повертаються до своїх домівок, родини об'єднуються, відбудовуються дороги, міста, селища. Щасливі діти ходять в садочки, в школи, в університети. Люди допомагають один одному. І ось цей образ утримайте до 5 до 10 хвилин, а потім відпустіть з подякою до Бога цей образ до самого сонечка. Уявляю, що воно у вас над вашою маківкою. Також наповніть від свого серця світлом, любов'ю, силою нашу Україну і всю землю. Пам'ятайте, що якщо будуть на всій планеті Земля щасливі люди і усвідомлені, тоді не буде війн. Ми молимось за воїнів-захисників, направляємо до них, спрямовуємо силу, а також молимось за збереження життя в Україні та в всьому світі. І після цього ми формуємо особисті плани на рік і на місяць. Чому? Тому що всі наші мисленнєві образи час, перший час, першу годину молодика і особливо сонячного затемнення мають більше шансів реалізуватися в нашому житті. Формулюємо мисленевий образ бути миру і добру в Україні. І так, перша година після точної фази сонячного затемнення, вона дуже сприятлива для медитації, для візуалізації позитивних мисленевих образів і для складання планів та цілей на рік. Я вам дам посилання на запис відео, де ви побачите, як можна спланувати свій рік, записуючи їх у піраміду цілей.
Що треба пам'ятати, які акценти саме будуть у це сонячне затемнення? Ну, по-перше, це наші інновації, це рішучі дії щодо втілення задуманого. Але пам'ятаємо, що ці активні дії повинні бути з 2 листопада по 12 грудня. Це наша впевненість, це наша цілеспрямованість, завзятість, сміливість, безстрашність. Це нові ідеї щодо нашої роботи. Це допомога молитвами і матеріально воїнам-захисникам і всім нужденним. Це гармонізація людських стосунків, які ґрунтуються на принципах безумовної любові. Це милосердя, участь у благодійних акціях, це розкриття нашого власного творчого потенціалу, це розширення свідомості, самодисципліна, усвідомленість, оптимізм, віра у підтримку вищих сил. Це наша самотрансформація і підпорядкування нашому вищому я, нашій душі, нашому божественному, своєї особистісної природи. Звертайте увагу на ці акценти і складайте точні, ефективні плани. І так, давайте розглянемо карту цього сонячного затемнення. Ми бачимо, що Сонце і місяць знаходяться у 22 градусі Терезів, а це стихії повітря. Взагалі стихії повітря відповідає за інформацію, за зв'язки, спілкування, ідеї, ментальність, розповсюдження. А Терези завжди наділяють нас врівноваженням, умиротворенням, дипломатичністю, справедливістю, гармонійними людськими стосунками. І саме це питання будуть актуалізуватися під час сонячного затемнення. Ми бачимо, що сонячне затемнення саме світило з'єднується з Меркурієм, з низхідним вузлом і спрямовують нас до місії. Місія якраз в Овені, яка нас закликає до проявів лідерських якостей. І саме 22 градус Терезів має певні розшифровки, певні езотеричні символи. Давайте їх розглянемо. Вони попереджають нас про деякі наші помилки, тому що ви бачите, що перший символ за Ісидором Косминським – це символ бездумності. І так, юнак шукає кільце з дорогоцінним каменем, яке щойно було на його палиці. Вказує на людину, яка витрачає багато часу марно, проте, скориставшись своїм розумом та інтуїцією, вона зможе уникнути цього. Тобто нас попереджають про те, що нам треба спиратися на синтез розуму та інтуїції і не гаяти марно часу. Ми бачимо, що Тут ховається небезпека, яка пов'язана з можливістю прояву недбалості та втрати необережності. Але якщо ми будемо з вами пильними, то ми зможемо з вами бути поціновувачами всього прекрасного, повчального і будемо щедро обласкані фортуною. За Дейном Радьяром цей градус розшифровується наступним чином. Дитина сміється, коли пташки злітаються до старого фонтану і п'ють. Це градус дає нам інтуїтивне розуміння духовного простими душами. Воно дає нам радість життя, нове розуміння потреб нашої душі, інтуїтивне розуміння духовних істин і гармонійні взаємини із всією природою. Ключ до цього градусу і для гармонійного переживання саме цього затемнення – це турбота простих душ про добробут та щастя менш розвинених істот, які прагнуть життєвого оновлення. Але одним словом, це можна сказати дбайливість. Це дбайливість про нужденних, про воїнів-захисників, про близьких оточуючих людей. Але я зачитаю те, що каже нам Дейн Радьяр. Людина, яка побудувала на сухій землі фонтан, дає життєдайну воду спраглим птахам, які потребують її. Зв'язок між дитиною та птахами передбачає спонтанне, наївне порозуміння на духовному рівні, душевний дотик на рівні чистих почуттів. Символ наводить на думку, що те, що отримано від нескінченного, божественного, можна дати усім істотам, які прагнуть цього. Людині не потрібно безжально і жадібно руйнувати природу, вона може перетворити її на сад, співаючі фонтани якого приваблюють птахи. Давайте з вами ось цю енергію безумовної любові під час точної фази сонячного затемнення будемо випромінювати і наповнювати всю нашу країну і весь світ. Також хочу сказати, що сонячне затемнення – це кільцеподібне сонячне затемнення 134-го сарусу, і його можна буде бачити на території Америки, Центральної Америки, Колумбії та Бразилії. Що таке сарус? Сарус – це інтервал близько 18-го тропічного року, після якого затемнення місяця та сонця приблизно повторюються в колишньому порядку. Будь-яка серія саруса буде давати затемнення кожні 18 років плюс 9-11 днів. І так, кожні 18 років будуть затемнення саме за цією темною, який дає нам Бернадетт Броді. Послухайте, будь ласка. Величезна міць, гнів і сила квадратури Марса до Плутону, зверніть увагу, так воно і є, Прямує у певне русло у цій родині затемнень через трін. І ми бачимо трин Марса до Сатурна. Марс – це наша війна, а також і наші активні дії. Плутон – це жорстокість диктаторів, а Сатурн – це милосердя і дисципліна всіх людей-миротворців. Так що ми можемо ось це розшифрувати як те, що війна допомагає нам розвинути нашу безумовну любов і через безумовну любов подолати війну. І Бернадет Браді продовжує. Людина, яка відчуває затемнення цієї серії, виявлятиме, що гігантські перешкоди несподівано і легко забираються. Або з негативного боку, потенційна криза, що назріває, несподівано проявиться і дуже швидко пройде по її житті. У будь-якій ситуації людина буде відчуватиме, що все рухається з величезною швидкістю. Тобто ми бачимо, що це затемнення актуалізує дуже швидкоплинні події на світовому рівні. А тепер давайте побачимо, для кого це затемнення буде особливим. Кільцеве затемнення дозволить змінити життя впродовж року тим, хто народився близько 22 градусів Терезів, і вони святкуватимуть свій на день народження з 11 по 17 жовтня. Також воно може надати істотний вплив, у тому числі негативний вплив під час затемнень на народжених з 8 по 14 січня, це ті, які святкують свій день народження близькі 22 градуси Козорога. З 8 по 14 квітня, це ті, хто святкує свій день народження поблизу 22 градусу Овну. І з 10 по 16 липня, це ті, хто святкує свій день народження поблизу 22 градусу Раку. Шановні люди, ті, якщо ви бачите свій день народження саме в ці проміжки, не хвилюйтесь. Але пам'ятайте, що і у вас особливо можливі ускладнення у стані здоров'я, особливо у хворих на серцеві судинні захворювання, у бік підвищення артеріального тиску, нестійкий психоемоційний стан, конфлікти з оточуючими, помилки через неуважність та загострення військової ситуації. Ми рекомендуємо всім, і особливо тим людям, чиї дати ви бачите на цьому слайді, з 11 по 17 жовтня бути пильними та обережними, виявляти уважне ставлення до близьких, поважати права та інтереси оточуючих, дотримуватись рівноваги між власною думкою та волею інших людей. Але сонячне затемнення також має сприятливий вплив і дасть підказки, нові ідеї та дозволить внести корективи у своє життя народженим з 9 по 15 червня, з 10 по 16 грудня, з 7 по 13 лютого і з 11 по 17 серпня. Ці люди мають дні народження у сприятливих градусах до градуса затемнення. Будь ласка, використовуйте точну фазу затемнення для ефективного планування, ретельно продумайте та формулюйте цілі на наступний рік та місяць, а також створюйте сприятливу платформу для позитивних змін у житті. Любі друзі, давайте об'єднаємось у точну фазу сонячного затемнення, а також взагалі плюс-мінус 3 дні від точної фази у медитаціях і молитвах. В нашому центрі сходження ми вже на протязі 15 років об'єднуємось у медитаціях єднання, і ви бачите, що в Zoom ми будемо проводити 13 жовтня о 19 годині напередодні сонячного затемнення таку медитацію. Якщо вам цікаво, якщо ви готові виступати миротворцями, будь ласка, приєднуйтесь до нас. Також запрошую вас до Міжнародної школи астрології сходження на групове навчання, яке почалося з 1 жовтня, але ще до навчання можна приєднатися, тому що це навчання проходить онлайн, і запис першої лекції і другої лекції ви отримаєте. Також ви можете приєднатися на індивідуальний план і в будь-який час, і по зручному для вас графіку навчатися астрології. Ви бачите мій особистий номер телефону. Будь ласка, пишіть мені на Viber, Telegram, але Viber я більш скоріше відповім. Майбутні сертифіковані астрологи, приєднуйтесь до нас. Також запрошую всіх у Вінницю на офлайн-тренінг, який проводить Валерій Шатилович і я, який називається «Холодинаміка. Система розвитку повного потенціалу особистості», коли ви зможете дуже багато змінити в своєму житті, бути справжнім чарівником для себе і для своїх оточуючих 4-5 листопада у Вінниці. Також пропоную вам закупити вже в наявності повні записи відеокурсів і допомогти воїнам-захисникам. Половина оплати піде на підтримку ЗСУ.
Любі друзі, я дуже вдячна вам за увагу. Чекаю вас на нашому YouTube-каналі. Дякую вам за лайки, за коментарі, за підписку. Чекаю вас на заходах центру і бажаю гармонійного проживання сонячного затемнення, ефективної самотрансформації та й найшвидшого відновлення миру. Ми дійсно можемо цей час, час затемнення, змінити життя на краще. На все добре. До нових зустрічей!